Починаємо вивчати тему перпендикулярність прямих і площин. І сьогодні на уроці кут між прямими в просторі. Ну, давайте розглянемо, які кути між прямими бувають в просторі. Ну, якщо прямі лежать в одній площині, то вони можуть перетинатися, а можуть бути паралельними. Якщо прямі перетинаються, то ми розглядаємо кут найменший з утворених кутів між прямими. Тобто цей кут фі може дорівнювати від нуля градусів не включно до дев'яноста градусів включно. Якщо прямі паралельні, то кут між ними вважають дорівнює нулю. І ще розташування прямих. Якщо прямі не лежать в одній площині, вони можуть бути мимобіжними. Тоді прямі, щоб знайти між ними кут, це буде кут між прямими, які будуть паралельними цим мимобіжним прямим і будуть лежати в одній площині. Тобто нам потрібно знайти, наприклад, от, прямій Б паралельну пряму Б', яка буде перетинатися з прямою А', яка, в свою чергу, буде паралельна прямій А. І А' і Б', вони, ці прямі перетинаються, та кут між ними буде фі. Це і буде вважатися кутом між мимобіжними прямими. <clears throat> Якщо прямі перетинаються, ми вже розглянули, то кут між ними може бути від нуля до дев'яноста градусів. Але в якому випадку він дев'яносто? Він дев'яносто градусів, якщо прямі перпендикулярні. Також прямі можуть бути перпендикулярними, якщо кут між мимобіжними прямими буде дев'яносто градусів. Ці прямі також вважаються перпендикулярними. Розглянемо ось такий малюнок. Кут між прямими, що перетинаються, дорівнює куту між прямими, які паралельні даним прямим і також перетинаються. Розглянемо дві прямі А та Б, які перетинаються в площині альфа. Кут між ними позначимо дорівнює фі. Кут між прямими тут дорівнює фі. Та якщо пряма Б один паралельна прямій Б, пряма А один паралельна прямій А, і пряма А один та Б один перетинаються, то кут між прямими А один та Б один також буде дорівнювати фі.
Ну, давайте розглянемо завдання. Із планіметрії відомо, що дві прямі перпендикулярної до третій будуть між собою паралельні. Чи правильним це твердження є для стереометрії? Якщо ми знаходимося в, в, на площині, тоді так, це вірно твердження. Ось у нас є пряма, до неї дві прямі перпендикулярні. Ось одна пряма, ось друга пряма. То так вони між собою будуть тоді паралельні. Це пряма С, А, Б. Тут у нас А перпендикулярна С, Б у нас перпендикулярна також С, А перпендикулярна С, Б перпендикулярна С. І тоді ем, А буде паралельна Б. Але давайте розглянемо для простора. Якщо дві прямі перпендикулярні третій, чи будуть вони паралельні? Я приведу вам приклад куба. Наприклад, розглянемо А, А один перпендикулярна прямій А Б. А А один перпендикулярна А Б, так, тому що А, А один, Б один, Б – це квадрат. Розглянемо Б С перпендикулярна А Б. Ось вона Б С, вона перпендикулярна А Б, тому що А Б С Д, ось він, це квадрат. Але е, прямі А А один і Б С, ну, зовсім не паралельні. Вони навіть не в одній площині лежать, вони мимобіжні. Тому е, це твердження для стереометрії не є правильним. Розглянемо далі задачу. Потрібно знайти кут між прямими А один С один і Б один С. У нас є куб. Треба знайти кут між прямою А один С один. Ось ця пряма. І пряма Б один С. Ось ця пряма. Нам потрібно знайти кут між цими прямими. Але вони мимобіжні, тому, щоб знайти між ними кут, треба пряму чи А один С один, чи Б один С перенести так, щоб ем, вони перетиналися, і ми змогли знайти між ними кут. Ну, ми можемо, наприклад, пряму B один C паралельно перенести в пряму А один D. А один D і B один C між собою паралельні. Тому ми можемо таке зробити. B один C паралельно А один D. І тоді ми будемо шукати кут між прямою D А один і А один С один. Але не зрозуміло, чому ж він не дорівнює все рівно. Якщо, наприклад, ми добудуємо до трикутника, тобто з'єднаємо точку D і С один, якщо ми їх ось так от з'єднаємо, ми отримаємо трикутник. Трикутник А один Д С один. Трикутник А один Д С один. А один Д – це діагональ квадрата. Д С один – це також діагональ квадрата. І А один С один – це також діагональ квадрата. Тобто діагоналі всі між собою рівні, і трикутник тоді рівносторонній. Рівносторонній. А якщо трикутник рівносторонній, то всі кути в нього рівні, і тоді кут Д А один С один дорівнює шістдесят градусів. Якщо ми знайшли кут між Д А один і А один С один, то кут між прямими Б один С і А один С один також дорівнює шістдесят градусів. Тобто кут між мимобіжними цими прямими дорівнює шістдесят градусів. Наступне. Дано куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Треба довести перпендикулярність прямих Б С і С один, Д один. Б С і С один, Д один. Ну, ми ем, тільки розібрали теорему. Якщо е, у нас дві прямі перетинаються і мають кут фі, і вони паралельні двом прямим, які також перетинаються, то ці прямі також мають такий самий кут фі. Так от, ми можемо, щоб довести перпендикулярність прямих B C і С один Д один, у нас пряма С один Д один паралельна прямій С Д, тому що С, С один, Д один, Д квадрат, в нього е, протилежні сторони паралельні. Виходить, що B C е, разом з С Д утворюють кут дев'яносто градусів, тобто вони перпендикулярні. Ось вони. С Д паралельно С один Д один, тому з цього випливає, що Б С і С один Д один також між собою перпендикулярні, як мимобіжні прямі. Аналогічно ми доводимо другий та третій. Так, і переходимо далі. Ще одна е, задача. Е, прямі А Б, А С і А Д попарно перпендикулярні. Що це означає? Е, що пряма А Д перпендикулярна і прямій А С, і прямій А Б. Так само пряма А С перпендикулярна і прямій А Д, і прямій А Б. Це означає, що три прямі попарно перпендикулярні. І треба знайти довжину відрізка С Д. Довжина відрізка С Д, ось він, відрізок С Д. Ну, розглянемо, наприклад, другу задачу. Б Д дорівнює дев'ять сантиметрів, Б Д на малюнку прямо позначаємо, Б Д дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів і А Б дорівнює п'ять сантиметрів. А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину відрізка С Д. Так як А С і А Б перпендикулярні, то утворився трикутник А Б С, який буде прямокутним, кут А буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тоді Б С гіпотенуза, А Б катет. Нам потрібно знайти інший катет А С. За теоремою Піфагора А С дорівнює корінь шістнадцять в квадраті мінус п'ять в квадраті. двісті п'ятдесят шість мінус двадцять п'ять дорівнює корінь із двісті тридцять один. Так і залишається, він не, не знаходиться. Ми знайшли А С. Далі, із трикутника А Б Д, тут кут А дорівнює також дев'яносто градусів, тому що А Д і А Б перпендикулярні за умовою. А Б є катетом, Б Д є гіпотенузою, вона знаходиться навпроти кута дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора знаходимо інший катет А Д. Треба з квадрату гіпотенузи відняти квадрат катету. вісімдесят один мінус двадцять п'ять, це дорівнює п'ятдесят шість. Корінь із п'ятдесят шість. А Д дорівнює корінь із п'ятдесят шість. І розглянемо ще один трикутник А Д С.
Кут А дев'яносто градусів, тому що прямі А С і А Д перпендикулярні. Д С є гіпотенузою в цьому трикутнику. За теоремою Піфагора ми можемо знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора. Тобто квадрат катета плюс квадрат другого катета дорівнює корінь із двісті тридцять один в квадраті буде двісті тридцять один, плюс корінь із п'ятдесят шість в квадраті буде п'ятдесят шість. Дорівнює корінь із двісті вісімдесят сім. Нас просили знайти Д С, ми знайшли Д С, це корінь із двісті вісімдесят сім. Все. Аналогічно розв'язується задача один та три.